Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову граємо в GTA San Andreas. І, <clears throat> як бачите, у нас тут таке маленьке ДТП сталося. Я собі тут спокійно їду по зустрічній смузі на танку, і вони щось від мене хочуть, розумієте? Я не знаю, що робити. Ну, чесно кажучи, не можу навіть на кого оформлювати, бо він валяється без голови у калюжі крові, але нічого страшного. Шлюхи прийшли подивитися. Відійди, чувак, так недобре робити. Все, так то краще. Залізаємо в наш транспортний засіб і продовжуємо рухатися, як завжди. Щось він не залізає. Давай, залізай, чувак. Ну, а копам, бачите, все рівно. Хоч ми і на танку їдемо. Їм яка різниця, таке тут кожного дня в Лос-Сантосі. Правда, чувак? Назад і вперед. Так, все, по всім правилам дорожнього руху, по своїй смузі їдемо. Все нормально. Так. Ну, в принципі, можна було зараз нам трішки зрізати з вами. Я думаю, нам нічого ж не зроблять, правда? Так. Ой, пробачте, сер, пробачте, не хотів більше, так не буду. Чесне слово. Їдемо далі. А, ну, буває. Проблем на дорогах. Так, тут тихо, тихо. Щас накажемо тебе, чувак. Розвертайся швидше, пушка. Ти в прицілі, чувак. На. Ну, майже в прицілі. О, тепер в прицілі. Ой, пробачте, пробачте, сер, місьє, я не хотів, вибачте. Так, все, по своїй смузі їдемо, не будемо нікому заважати. Ой, я стовп звалив, буває всяке. Це ж танк, треба вміти з ним поводитись. Так. Зелене. А, зелене. Їдемо, все нормально. Їдемо. Так. Ой, боже, я ж забув, мав їхати по пішохідному переході. Так, по пішохідному. Тільки по пішохідному. О. Що ви хочете, народ? Не порушуйте правила дорожнього руху. На. Це... Ми вас наказуємо за це. Так. На. Покупайся, не завадить. Так. Десь тут має бути аеропорт. Тормози, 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 блін, не падай, будь ласка. Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Ні, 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 ні. Блін, я кажу, все тут побуваю нахер порозношу. Якщо ви будете ще так робити, такі правила порушувати. О, господи. О, боже, не дадуть навіть поїздити нормально, розумієте, навіть на роботу не з'їхати з цими дебілами. Ай. Так. Хто ж їм права видавав, блін? Іди геть звідси, чувак. Так, на я. О, кран, класно. Ой. Назад. Назад, назад, назад. І вперед валимо. Ой, пробачте, не хотів вас задавити, місьє. Вам в лікарню треба. Так. Направо, направо, направо. Ой, майже вийшло. Так, іди з дороги геть. О, все, нормально.
Так, по своїй смузі, все добре. Іди геть, чувак. Не заважай мені їхати. Так, червоне світло. Зупиняємося, зупиняємось, зупиняємось. Не їхати. Боже, та вам. А, ну, в принципі, рознесло все ж і так. Ну, думаю, зараз має бути зелене світло, і ми будемо їхати. Все, ми їдемо. О, бензовоз. Бензовоз. Розвертайся швидше, швидше, швидше. О, до нас уже прийшли гості-спортсмени, правда? Спецназ. На, блін. О, так, все. Ми їх істребили. Можна продовжувати рух. У нас вже 4 зірочки, не розумію за що. Самі бидлюки правила дорожнього руху порушують і нам ще кажуть, от, бачите, які люди зараз є. Так, блін. О, так то краще. Можна їхати далі. Дуже люблю вночі по місту їздити. Дуже класно. О, трамплін. Це спеціально для мене, да? Та, ні, щось не заїжджає. Ну-ка, тормози, тормози і їдь далі. О, да, дякую, що підштовхнув. Та блін. На. Ух ти ж, йо-моє. Пробачте, сер, я не хотів вас вбити. Так, бабах. Іди сюди. О, так то краще. Назад. Щось вертоліт мені трохи показує себе. На. О, якийсь міст. Що там пише? Ой, пробачте, я не встиг прочитати надпись. Bluffs Double Down Airport. Угу, це до аеропорту. Нам якраз туди. Так, о, все. Ну, в принципі, тут же я трохи порушив правила дорожнього руху. Це я вбив людину, яка їхала по зустрічній смузі. Це трішки не по правилах, але що б робити, життя таке. Бабах. Бачите, обганять один одного. Знайшлись мені гонщики вуличні, блін, що витворяють. Так. А ти що на дорозі став? О, ми зараз під'їжджаємо до аеропорту, дорогі друзі. Нам обов'язково потрібно туди заїхати, ми з вами ж, ну, політаємо там, не знаю, трохи повадимося. Ой, щось там назад гості. Гості, гості, чекайте, хлопці, хлопці. Та тихо ви, йо-моє, які агресивні, я не можу. Що ж за водії такі, а? Навіть їздити не вміють нормально. Так, тим часом ми з вами заїдемо на стоянку. Ой. Та що ж я по газоні, а? Який я необережний. Так. Так от. І нам потрібно його трішки укоротити, тому що він тут дуже наглий в нас. Бачите, по стоянці їде. Все. Будеш знати тепер. О, там якась штучка. Ой, пробачте, пробачте, не хотів вас задавити. Так, ось, а ні, це не вхід. Я буду шукати вхід на аеропорт. Блін, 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 щось нічого не виходить. О, так то краще.
Сам напоровся, чувак, сам напоровся, сам винен. Так, і мені треба якось знайти вхід до цього чортового аеропорту. Бачите, от пішоходи нормальні, ну, бачите, все по правилах руху, все виконує нормально, вони нічого не дивляться, все. Молодці, коротше, пішоходи, а ці дебіли, коротше, тут їздять за мною. Чотири зірки мені поставили, взагалі ненормальні, розумієте, от поліція зараз усіх. Ой, що ж це таке? Треба вчити їх правила дорожнього руху. Та добре, що ти руки піднімаєш? Бачила, як цей пішоход руки піднімає? Ну, в принципі, це б йому і так не допомогло, але, ну, не знаю. Може, йому це дуже подобається, чи що? Так. Тим часом ми <clears throat> обгинаємо наш аеропорт і під'їжджаємо до нього з другої сторони. Стоп. Опа, опа. Налякали вас. Побібікайте. Так. Ну що ви бібікаєте, хлопці, йдіть звідси нафіг. Так. О, прекрасно, у нас тут є. Чтобы попасть в аэропорт, нужно иметь более высокий навык пилотирования, пусть уровень мастерства можно в летной школе. Ну, <clears throat> ясно. Значить, наш танк уміє літати, і нам потрібно якось навчитися робити. Ну, не знаю, можемо попробувати. Ні, ну, в мене щось не виходить, не знаю. Пух, от так. Будеш знати, як правила порушувати. А й ти, а ну йди сюди, порушнику. Будеш штраф платити, чувак. На. Ой. Пробачте, сер, я не хотів вас давити. Ну, зараз мільйон вибачень, мільйон вибачень, мільйон вибачень. Так, ну, думаю, ми скоро будемо вже закінчувати цю серію. Бо у нас танк горить і ми скоро помремо. Так. Так, ми померли. Як жалко. Ну, бачите. Ось така от міліція у нас зараз. Ой, ні, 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 будь ласка, не треба цю довгу рекламу. Ні, якщо то, ну, не рекламу. Ці надписи зараз має бути аж три чи дві. Не знаю. Швидше, швидше, будь ласка. О, боже, починається. Так, можна вже і бігти звідси, будь ласка. О, прекрасно. Так, ми зараз з вами ще щось зробимо, може, трошки позриваємо. То патрон. У мене тут кодів багато, я зараз на листочком почитаю, що у нас тут є. О, тут якихось два коди є. Не знаю, чи він добре, бо щось тут нерозбірливо в мене написано. L, T, E, I, C, Z. Ні, нічого не вийшло. Давайте ще раз попробуємо. М, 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 М. О, прекрасно, все нормально. Мені ці звуки не подобаються, чесно кажучи. Що всім погано, чи що всім?
Угу. Чого не тікають? Отут жирна бабулька одна. Нормальна порозних всіх. О, господи боже мій. Ну, кому, як не мені, до цього приєднатись. Так. Ну-ка, бабка, вылез нахер з цієї машини. Чтобы не дать Карлу сесть в машину. Ну, це всім ясно, їдемо далі.
Today, we marched on from Fort Strother after
Давайте виключимо цей чортовий. О, виключіть радіо. Так прекрасно. А ну, іди сюди. О, так то краще. Стоп, мені треба, мені треба, мені треба, мені треба. Що ж мені треба? Я забув. <laughs> Так, мені треба вертоліт. Десь тут є вертоліт. Де наш Хантер? O, H, D, E. Блін. O, H, D, U, D, E. Ні, щось неправильно ввів. O, H, D. О, прекрасно. Десь наш вертоліт є. Ось, прекрасно. Залізаємо всередину. Щось трошки поробимо, як завжди. Не будемо нікому заважати. Ну, в цій грі.
Why do trees talk?
Цим дебіл.
Why are there dinosaurs?
Why do people die meaning?
Що вони від мене хочуть? Подивіться на пропелер, будь ласка. Що це з ним відбувається? А ну-ка, газу. Я йду звідси нахер. Так, ну давайте ще взірвемось. Так, зразочок. L, X, Q, I, D, B, Y, L. Неправильно, блін. L, X, Q, I, D, B, Y, L. Ура! Все, нормально. Що ж. Хлопці. Так, мені треба таксі. Мені треба таксі. Таксі. О, таксі. Підвезіть мене, будь ласка, на сусідню вулицю, сер. На Glow Street. Можна? Будь ласка. Ей, чувак. А, він мене чує, ясно. Ну, бачу, наш вертольот теж звідси не вийде, нам потрібно щось робити. Бо щось так спокусливо троє стоять, ну, може щось якось їх там зривати, не знаю, можна. Хоп. Отак. Оце був фан. Це був фан. Ой, до нас гості прийшли. Вибачте, мені вже таксі не потрібне. Так. Десь тут мають бути ще машинки. Машинки, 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 де ви? Таксі геть звідси. Ой, блін, не попав. Та що ж ви так під'їжджаєте то близько, а мені треба бігти звідси нахер.
Ой, вони мене б'ють зараз. Ну, блін, іди нахер звідси, на, чувак. По яйцям. А, нас вбили. Ну, що ж, напевно, ми закінчимо цю серію. Дякую всім, хто її подивився. Ставте лайки, коментуйте відео і підписуйтесь на мій канал. Але саме головне — це поставте лайк і прокоментуйте це відео. До побачення, дорогі друзі.